А вже ранок, галичани, а Мар'яна з картиною.
Юху!
Хто той митець, який малював цей шедевр?
Отакий приємний подарунок ми маємо сьогодні з самого раночку, а виконав його художник-дизайнер Володимир Березний, якого ми зустрічаємо в нашій ранковій студії. Доброго ранку! Ми вам дуже дякуємо за подаруночок.
Доброго ранку.
А яка назва цієї картини?
Будь ласка.
Ну, в принципі, да.
Вечірній Франківськ.
В руках у Мар'яни.
Вечірній Івано-Франківськ.
Так.
Треба ранковий було. Ну нічого.
Але ми в ранковому ефірі показуємо вечірній Івано-Франківськ.
Нічого, це
Дуже гарно.
Вітаємо пана Володимира на студії і можна з вами говорити просто на Володимир.
Просто на ти.
просто на ти навіть можна говорити.
Просто на те, на Володимир. Володимир, скажи, будь ласка, коли ти от зрозумів, що малювання – це твоє?
Ну, напевно, що як кожна дитина десь брали фломастери, та і десь з перших років вже десь я відчував, що мені це подобається. Потім школа, інститут, і я зрозумів, що мені потрібно цим займатися, воно мені подобається. Спочатку воно було хобі, потім воно прийшло акуратно в роботу.
І зараз уже відкрив власну студію.
Професійно.
Так.
Хочемо почути більше про неї.
Ну, я виконую художні розписи інтер'єрів, так само виконую дизайнерські роботи, в залежності від клієнтів, що в той чи інший момент людям потрібно. Ну, розпис інтер'єрів я десь займаюся років 7. Надзвичайно цікаво. За цей час було дуже багато цікавих і масштабних проєктів, зокрема, як і соціальні якісь будинки, там споруди, так само і приватні садиби в місті, за містом. Ну, надзвичайно цікаво.
Скажи, будь ласка, без уточнення адресу, так, і хто там проживає, хто замовник, який найцікавіший інтер'єр тобі доводилось змальовувати?
Так.
Що таке незвичайне і неординарне?
От, до речі, деякі кадри ми бачимо на нашій плазмі, так що глядачі наші можуть подивитися.
Ну,
Ви добре вдивляйтеся і побачите.
хочу ще уточнити, що розпис інтер'єрів я поєдную з декоративною ліпниною, яка є так само дуже цікавою і, ну, напевно, пафосною, та більш вона надає якраз ці колони грецькі, різні варіації цих капітелів, надають більшої вишуканості оцих розписам.
Угу.
І якраз до цього, Василь, до вашого питання, що значить, робилося в центрі краси, ліпнина дуже шикарна робилася з гіпсу, і таким чином воно було дуже цікаво.
Тобто гіпсом ліпите і
Гіпсом різні техніки є. Тобто тепер сучасний матеріал дозволяє людям працювати в різних техніках, різними способами, так? Пальцями, ногами, я не знаю.
іншими частинами тіла, бо то вже дорожче.
Так.
Може бути. Дивіться, стиль пшонки, так? Є такий стиль, коли всього забагато. Чи доводилось вам, наприклад, підкоректовувати думку клієнтів і казати, що воно краще буде так, переконувати?
Так.
І які методи і засоби переконання використовуєте?
Спам'ятайтеся, ви без смаку.
Ну, Напевно, що робота починається саме якраз з таких бесід. Я приходжу з клієнтом, п'ємо каву і починається діалог, так?
Угу.
Два світи є, так? Психологічний і робота.
Точно каву п'єте? <laughs>
Точно каву п'ємо, бо тому що те. І в цей момент я якраз відчуваю, що людина, вона повинна, в принципі, мені розказати всю своє бачення того чи іншого об'єкту, так, своєї споруди. Я десь починаю розуміти, як з нею працювати. І практично відсотків 80 людей мають якісь такі зайві собі там думки. Ми завжди стараюся, я і мої колеги стараємося їх
Переконати.
пояснити, що ліпше цього не робити, там, ліпше зробити так, ну, досвід такий якийсь є, і тому так буде ліпше. І люди потім переконуються, правда, то трохи тяжко, але нічого.
Але виходить, так?
Виходить, так.
Один з таких досить епатажних в Україні художників, не назватиму прізвище, казав, що він брехливих людей поділяє на два типи. Це є політики і художники. Політики, тому що вони брешуть, що вони дуже мало заробляють, а насправді, ну, можливо, знаєте, про кого я говорю, а насправді будують хороми і дуже шикарно живуть, а художники з точністю до навпаки, вони говорять, як в них купляють картини, як ті картини продаються, які вони багаті, а насправді не мають за що жити. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я скажу, я маю за що жити. Скажу відверто так, але десь воно починалося як все, з хобі, що десь серед друзів, серед родини малювалося, можна сказати, робилися якісь такі міні-лабораторії, так, де я не знав, чи мені це буде получатися.
Угу.
З часом, з роками воно прийшло в те, що так воно стало моїм видом заробітку, так, основною моєю працею. Я задоволений, ми ростемо, я росту, рухаємося в правильному напрямку, я відчуваю, що мої послуги потрібні для людей. Ну, мені цікаво дуже працювати в даному виді мистецтва.
Ну, знаєте, багатьох цікавить проста штука, так? Скільки довго може стояти, наприклад, малюнок, який зроблений на замовлення в садибі десь так, на стіні або десь так на півстінках двох.
Угу.
Ну, розпис поділяється так само по складності. Можна працювати різними фарбами по вартості, так? Це і закордонні фарби, і наші. Ну, скажу так відверто, що я працюю десь більше акрилом, тому що масляний розпис інтер'єрів дуже буде дорогий, коштовний, і, напевно, що дана ситуація в державі не дозволяє людям замовляти такі розписи. Ну, я думаю, даю гарантію на років 10, а там все одно людина хоче ремонтів, ми щось оновляємо, щось додаємо
Угу.
Ну, звичайно.
таким чином.
І набридає око, так?
А обробляєте, можливо, лаком, є така технологія, коли малюнок там ще якісь такі.
Ну, взагалі,
Ти хочеш поміняти професію, я так розумію?
Ні, я просто, мені цікаво, тому що, в принципі, я
Такі тонкощі вдаєшся.
просто я сказав,
на даний момент в якомусь такому етапі, що мені може знадобитися допомога, наприклад, Володимира і його команди молодої.
Угу. О, все, комерційні штучки пішли.
<laughs> молодої команди, так.
Юху.
Скажу так, що Десь живописні речі не хочуть блиску. Лаки в переважній більшості випадків дають якийсь блиск, такий, цю штучність, якусь пластмасовість, так?
Угу.
Цього не потрібно. Я завжди пояснюю людям, що воно і так своє вислужить, своїх 10, 12, 15, 20 років воно вислужить. І є моменти, десь на фасаді, що я використовую якісь такі лаки, які повністю є матові, які не дають блиску, і таким чином десь, може, більше захищаємо цю поверхню, тому що воно так само коштовно є. Ось так.
А наскільки популярним зараз є розпис інтер'єрів? Популярнішим, ніж раніше, чи навпаки, можливо?
Ну, розпис інтер'єрів. Ну, почалося з чого? Що ще з стародавнього Риму, так, що почалися якісь вже такі розписи, храми. Потім ми говорили, можна говорити, що розпис стосувався тільки якихось церковних, сакральних будівель.
Угу, угу.
Зараз на даному етапі люди рухаються по різних країнах, так, і воно набуває тенденції того побутової. Тобто люди можуть собі дозволити такі речі, тому що є інтернет, є дуже багато літератури, яка дозволяє людям десь читати, дивитися, набувати тих якихось мистецьких навиків. І мені здається, що зараз, напевно, що таке більше ми рухаємося в тому напрямку, що розписи так само стають популярні. Правда, цінова політика дещо не кожен може собі дозволити, такі, тому що фарби дуже дорогі. Але нічого, працюємо десь.
Ну, приблизно, хочеш в хаті розмалювати собі стіну, ну, там, я не знаю, 3 на 3 метри, припустимо, скільки це коштуватиме?
Ну, можна говорити.
Залежно, що малювати і чим, так?
Залежно, я ж вже казав, і кого.
І кого?
Я вже казав, що вони є різної складності розписи.
Угу, угу.
Але десь я можу десь зорієнтувати, що від 400 гривень людина може вже говорити, ми можемо вже щось підбирати, ескізувати, мати якусь консультацію і в подальшому щось працювати над тими стінами 3 на 3, чи скільки б там не було. Але якщо більше 10 квадратів, то звичайно, що надається якась знижка, тому що це так само велика площа, і людина хоче, вона вже розуміє, що їй цього потрібно, і ми десь йдемо на уступки, і десь щось опускається, робиться хороша знижка, тому що на майбутнє, так, щоб людина ще десь відкривала інші заклади, і таким чином ми будемо працювати, мати роботу, стабільність.
Угу. Якщо, ну,
Я бачу, не тільки внутрішня робота робите, а й зовнішні.
так.
Так, так.
Тобто для зовнішніх йде інша технологія, я так розумію, ніж для внутрішньої, чи якісь є нюанси.
Ну, використовуються, може, трошки ліпші фарби.
Щоб дощик не змив.
Так, знову ж таки, я вже повторююся, що покривається матовими лаками, щоб вони ці всі опади не шкодили їм.
Угу.
Але великої різниці немає.
До релігійної тематики часто звертаєтеся, чи не маєте, можливо, якусь таку мрію розмалювати в майбутньому церкву?
Ну, так, це дуже цікаво. Я висоти боюся трохи, я не знаю, як з цим працювати, але я думаю, що як гарне влаштування, то можна багато чого робити.
Угу.
Релігійна тематика можлива, але тільки ну, тут треба дуже обережно до цього ставитися, тому що Ну, це складно. Це взагалі ми осягаємо на якесь святе, треба дивитися по тематиці, чи воно буде пасувати. І я завжди кажу спокійно <laughs> до цього ставитися якось.
Над чим зараз працюєте?
Зараз є нічний клуб, зараз є кілька замовлень.
У нас в Івано-Франківську? Боже, буде ще один?
Так, але ну, я не можу називати їх, та.
<laughs> Ні-ні, не називайте.
Але ну, я водночас працюю і картини, десь люди хочуть портрет, є розписи, я стараюся поєднувати, тому що десь замовлень є кілька наперед, там на кілька місяців, можна сказати.
Ну, поза ефіром скажете нам якраз.
Але нічого, по плану все йде якось.
Я почув у ваших словах цікаве мені слово картини.
Угу.
Картини на замовлення чи картини, певне ваше бачення якесь своє?
Ну чому?
Чи це вже від душі?
Картини зараз з графіком, ну, якщо говорити, то більше на замовлення, так? Звичайно, що я художник, я ж мушу.
Хто вас замовив цю картину?
Ні, ну само собою.
<laughs>
Ну, це в подарок для вас.
Угу.
Подарунок.
Спеціально намалювали для нас подарунок?
Ну, вона була так у мене.
Угу.
Ну, я ж десь є більше часу, я ж працюю. Кожен день береться пензлик, чи це розпис інтер'єру, там ж ви розумієте, що воно працює так само пензликом, правда, там різних масштабів ці пензлики.
Угу.
Чи це маленький пензлик?
Це на замовлення Укрзалізниці?
Ні, це замовлення там приватну садибу.
Зрозуміло. Ну що ж, ми вам щиро дякуємо, що завітали в нашу студію. Хороших вам клієнтів, <laughs> творчих.
Ну, і гарного настрою передусім, тому що то є запорука роботи художника. Шановні друзі, шановні телеглядачі, сьогодні був цікавий і, головне, корисний гість, який, я думаю, багато кому знадобиться.
Цінуйте мистецтво. Художник, дизайнер Володимир Березний.
Так.
Дякуємо вам.